Плюс Банк залишає за собою роботу вже охоплених сегментах. Безумовно, пріоритетом надалі залишається розвиток автомобільного кредитування і взагалі всього, що пов'язано з ринком автомобільного транспорту на Україні. На цьому напрямку ми стартували з продуктом фінансування складів автоділерів. Ми входимо в сегмент лізингу і будемо розширювати свою присутність в ньому на закріплених позиціях лідера. Як відомо, за минулий рік обсяги наші в кінці року були понад 30% ринку нових автомобілів в кредит по Україні. Безумовно, це готівкове кредитування, по якому ми зайняли п'яту позицію в банківській системі України. Також ми розглядаємо можливість входження на іпотечний ринок в цьому році. Пілотні проекти будуть стартувати, на новітні технології, інтернет-банкінг та багато іншого серед послуг, які ми будемо пропонувати на ринку. Я хочу сказати, що відвідавши в минулому році Львівський форум, я би не окреслив його як західноукраїнський. На ньому присутньо багато загальноукраїнських гравців, і він, напевно, висвітлює тенденції всієї економіки України, очікування бізнесу, очікування банківської системи, міжнародних організацій, контролюючих органів. Тому, напевно, не потрібно позиціонувати його як виключно західноукраїнський, оскільки теми, які там піднімаються, вони живі для всієї держави. Ну, хочу сказати, що ми ніколи не позиціонували себе після входження до групи Getin Holding, ніколи не позиціонували себе як західноукраїнський банк. На сьогоднішній день багато наших продуктів, в тому числі автомобільні кредити, продаються по території всієї держави. Ми присутні на території всіх областей України. Безумовно, цього року ми будемо розвивати мережу. Хочу сказати, що ми не вбачаємо якихось особливостей ведення бізнесу і не запроваджуємо якихось окремих продуктів або схем роботи виключно для різних регіонів. На наш погляд, структура споживача наших продуктів є досить однорідною по території всієї держави.
Тобто немає особливої різниці.
Особливої різниці ми не бачимо на сьогоднішній день в роботі. Ми будуємо абсолютно ідентичні системи роботи для кожного регіону. Ну, так як я вже сказав раніше, ми акцентуємо свою діяльність на планомірному зростанні, на розширенні мережі. В цьому році ми збираємося відкрити понад 40 відділень по території всієї України. Не тільки збираємося, ми їх вже відкриваємо.
Так само ми розширюємо присутність вже існуючих сегментах, як я говорив раніше. Ну і, безумовно, далі залишається акцент на автомобільному кредитуванні. Мої очікування, так як і минулого року, я хотів би почути настрій бізнесу, великого, середнього, настрій представників банківської сфери, контролюючих органів, відчути, як вони розуміють розвиток цієї економіки цього року, як буде виглядати настрій представників міжнародних фінансових організацій.